Банно-пральний комплекс їде до міста Ізюм 7 лютого 2025 року. Ми прибули до міста Ізюма з банно-пральним комплексом. Зараз будемо розгортати банно-пральний комплекс. Працює помивочна станція, генератор. Один із робітників регулює генератор. Ви бачите злив, ви бачите роботу банно-прального комплексу. Хлопці занесли речі. Зараз будемо їх прати.
Так, давай, грузимо.
Загрузка скільки кілограм?
8.
Будь ласка, поділіться вашими враженнями від сьогоднішнього дня.
Сьогоднішній день був дуже познавательний. Ми самі много чому навчилися.
Все цивільно, все гарно, все класно. Клас.
Звідки ви?
Місто Київ. Аварійно-рятувальний загін спеціального призначення.
Місто Київ.
Так точно.
Як звуть вас?
Сергій.
Сушки роблять, люди задоволені. Так що все гарно, все добре.
Гарно, все класно, все цивільно.
Да. Все попрали, все поремонтували. Поїхали. Поїхали в Харків. Все вийшло як хотіли, як має бути.